Перезайшла вже третій раз. Довго я сьогодні. Як то я буду ті відео закидати в Viber і в Telegram. Два ефіри по годині. То бо дріботи багато. Дякую всім, хто заходить. Зараз трошки почекаю. Дякую за сердечка. Дякую, хто перезайшов. Вже третій раз перезаходжу. Так, мікрофончик показую. Він з наявності на знижці. З мультфільму про лікаря щось забула вже. Ой. вісімдесят ціна. Натискаєте на кнопочку, підсвічується різними кольорами і грає пісенька з мультфільму. Натискаєте на кнопочку, виключається. І включаєте. Лікар плюшева, якось так. І батареєчки потрібно ставити нові, щоб гарно працювала, бо це посаджені батареєчки. Такі круглі йдуть сюди. Ціна вісімдесят. В наявності він був сто тридцять. Такий музичний мікрофончик. Одну пісеньку співає і підсвічується кольорами. Так, зачекаю. Не фокусує. І на планшеті гляну, зайду до себе на ефір, щоб бачити ваші коментарі. Так, нема нікого на мікрофончик, добре. Далі показую набір для хлопчика. Так, беру, бачу мікрофончик. Зараз зроблю скрін. Так, де той мікрофончик? Показує мені погано. Так, добре.
Циліндр, шляпа. Тільки тут не вистачає, мені здається, всередині ще одної перегородки для фокусів. Він просто йде як аксесуар. Бо фокуси не дуже покажеш, як немає тої детальки. Я його додала в подарунок до цілого набору, так щоб мені вдома вже не лишався. Маска мумії. Такий пістолет, що звуки видає. Кубик з пазли. Складається в такий плоский пазл у вигляді кубіка. Там трошечки є потертість на одному пазлику, так стан хороший. Такі м'які іграшки супергероїв. Такий Бетмен песик, ведмедик всередині є, знизу шарики. Так. Такий. Не знаю, хто з супергероїв. <laughs> Яке волосечко. Дерев'яна фігурка, тут трошки на ручках от помальовано. Це такі фігурки до тих дерев'яних меблів. Продаються такі комплекти. З такими, бачите, вони е, згинаються, сидити, ручки рухаються, таке. Одіті. Це додала е, бульки. Ну, я не перевіряла, як макнути, чи буде дути, бо тут ніби насадочки не вистачає. Годинничок теж не знаю, чи працює, нема такої батареєчки. Тачки. Класний, але не знаю. Спінер. Ой, одною не годно тримати. <laughs> Ой. Такі м'які іграшки. Фігурка ця Франко Поп. Якось так. Колекційна, тільки нема в нього окулярів. Новий він щось п'ятсот гривнів коштує, але в іншому вдітий цей персонаж. Ручки рухаються, голова ніби крутиться, зараз покажу. Такий супермен, що падає. Знов такий котик. Ой, рухала штативом.
Такий дядечка брелок на англійській мові озвучений з фразами. Жабка така. Черепашка, не жабка. Цю наклеєчку можна зняти. Забула зняти, щоб вам гарненьке було. Така труба вон. Дивитись. Пульки кинула, але вони трошки вже от прим'яті до таких пістолетиків. Ну, не цих, що тут є. Зараз ще покажу. Брелочок. Такий резиновий смайлик. Викрутка пластикова. Такі дерев'яні чоловічки можна в машинку ставити, возити. Ведмедик. Забула. Так. Так, за весь набір ціна сто шістдесят. І ще зараз показую такі, зараз розберусь, як тут пістолетик. Не знаю, чи тут пульки якісь вставляються. Такий. Такий, що можна підібрати. Тут не підходять оці, заширші. Такий, що відтягується. Тут відтягується і такий. І ще карточки, гра. Це просто для... Ну, можна розібратися, як грати, а можна просто картинки вивчати тваринок, ознайомлюватися. Я знаю, що тут хтось бере карточку, один гравець, другий, і дивляться на оці дані, в кого більші, той там виграє. Отака якось спосіб гри. Такі природні малюнки тваринок. тридцять штук. Хомячок.
Всі в гарному стані, тільки там є щось одна. Трошки зараз покажу. Це така, які є ще такі карточки. Так, а де та карточка? Знати би. Отут трошечки, бачите. Не порвано нічого, ну от прим'ято. І коробочка трошки прим'ята. За набір сто шістдесят для хлопчика. Так, щоб зараз це все забрати. Ще з півгодини пройде. Свистить дерев'яна. Такий великий набір. Так, цього мала показати, що голова крутиться. Ні, ручки литі. Я думала, що вони рухаються. Тільки голова обертається. Так. І ще лишилися набір з більшими фігурками. І розіграш буде для тих, хто сьогодні бронював. І все ніби. Зараз я перевірю ще, чи все показала, але ніби все. Так, все забрала. Так, дивлюся, чи що я не, чи не забула щось. Ніби, ніби ні. То показувала. Так. Ніби ні. Ой, не той кульок взяла. Зараз, зараз, зараз. Загубила той набір. Зараз зачекайте, дівчата. А що то я не, не бачу? Той кульок. А, бачу, бачу. Я його тут поставила. Так, набір фігурок більших таких. Собачка така на скейті. Гарно їздить. Жирафка така резинова. Ручки, ножки зараз згинаються. Така. Ну, в такому положенні руки тримає. Ніби як танцює в парі з кимось. Так. Такий робот теж гнеться. Котик. Тут ззаді одною рукою не знаю. Натискати, ручка тако трошки рухається, ніби грає на гітарі.
Такий якийсь персонаж рухає головою. Такий пластиковий. Ніби тут наклеєчка, якийсь охоронець в зоопарку, де динозаври. Таке враження з якогось фільму. Герої в масках на такій підставочці. Геко ніби. Лялечка така. Згинаються ножки. Сідає і стоїть. Резиновий такий твердий клоун. І така картопелька міняє емоції. Трошки має десь потертості фарби місцями. Так, за набір сто гривень. Такий гнучкий. Ручки не рухаються, голова не крутиться, такий литий. Гратися окремо ними можна, як фігурками невеликі, і доповнювати транспорт, будиночки. Голова калатається, обертається. За набір сто гривень. На скейті. Скейт рухається. Так, нема ніби нікого. Бринь, бринь. Кицька ковбой. Пізніше, хто зайшов не відразу, то глянете відео збережене. Якщо щось сподобається, то скинете мені в повідомлення скрін чи напишете, що вам сподобалося, що вибрали, що берете, і я вам відпишу. Всі не виходьте, щоб зараз буде розіграш для тих, хто сьогодні бронював. Зараз я заберу іграшки. Секундочку.
Так, я сьогодні, так як багато іграшок, вибрала два набори для хлопчика і для дівчинки. Зараз, секунду, секунду візьму, бо я тут наложила собі іграшки і вже десь не бачу фломастер. А ой, є, є, є. Добре. Так, дивіться, розказую. Ті, хто сьогодні купляли, бронювали, можуть приймати участь, я доложу подаруночок до покупки. Перший подаруночок для хлопчика. Можете бронювати і для дівчаток, і для хлопчиків, кому подобається. Можете бронювати, ой, кажу бронювати, люди добрі. Зараз я вам розкажу, як. Такий набір від Playmobil, такий космонавт. Поставлю. Розказую. Ті, хто сьогодні бронювали, приймають участь. Я пишу на листочку цифру від одного до двадцяти, кажу старт, і ви пишете цифру, відгадуєте. Можете повторювати, не один раз писати. Коли я побачу ту цифру, яку я написала, скажу вам стоп і покажу, хто вгадав перший ту цифру. Так, перший набір я поділила так, як для хлопчика і для дівчинки, то ви собі дивіться, кажу, можна брати участь на два набори. І пишіть цифри не один раз. Ті, хто сьогодні бронювали, щоб я доложила подарунок до покупки. Так, я, я пишу число. Так, я написала. Тепер пишіть старт. Пишіть число від одного до двадцяти. Коли побачу то число, яке я написала, скажу стоп. Можете повторювати. Так, бачу перше число п'ять, сім, тринадцять. Пишіть, пишіть. Так, а що тільки сьогодні залишився один покупець? О, бачу, бачу, дівчатка вже приєднались. Так, зараз я вам покажу на планшеті. Чекайте, бо в мене згорнулось чи що? Люди добрі. Так, що тут не гортається? Не можу побачити по цьому. Поки що я не бачила число.
Стоп. Бачу. У мене показує Аня шістнадцять. Перша. Зараз я провірю, чи вона перша писала. Прогортаю. Зараз, секунду. Так, у мене вона перша. Можливо, ви писали і ваш коментар не пропустив. Тік, кажу, TikTok, люди добрі. Інстаграм. Може вам показувати, що ви перші, там, бо віддзеркалено, але в мене вона показує перша. Все-все. Все, дівчатка, вже на цей е, набір ми розіграли. Я зробила скрін. Зараз я вам ще на планшеті покажу. Так, от. Аня шістнадцять. Перша. Пізніше ви вже вставили і вже є далі ваша шістнадцятка, але перша була вона. Десь загубила її, відсвічує. От, вона перша. Так, думаю, розібралися. Зараз, секунду. Так, далі. Так як я казала, що буде два. Це для хлопчика, другий для дівчинки. Ви можете бронювати для своїх діток. Там чи хлопчика маєте, чи дівчинку. Другий буде єдиноріг. Для тих, хто сьогодні бронював. Пишу число від одного до двадцяти. Написала. Тепер зараз напишу старт. І після мого старт ви вже можете писати число. Бачу перше дев'ятнадцять. Пишіть, я вам скажу. Стоп! двадцять. <laughs> Ви другий відразу відгадали. Так, все, дівчатка. Євгенія перша. Вона написала дев'ятнадцять і пізніше відразу двадцять. Зараз я вам покажу. Так, дев'ять, бачите, старт дев'ятнадцять і двадцять відразу. І далі ви писали. Ура, дякую! <laughs> Вам дякую за покупки. Доложу вам подаруночок до покупки. Все, дівчата, дуже вам дякую, що були зі мною до кінця. Всім дякую за покупки, гарного вам вечора. Всім па-па і зараз вам всім відпишуся.